Доставляв на фронт гуманітарну допомогу, а звідти повертався теж не з порожніми руками. Волинянин вирішив привезти собі додому боєприпасів. Як йому це вдалося, а головне, чим все обернулось, знають наші журналісти.
На передову гумдопомогу, а додому – зброю. Чоловік із села Видерта на Камінь-Каширщині після повномасштабного вторгнення окупантів взявся активно допомагати армії. Весною та влітку 2022-го раз за разом возив допомогу українським бійцям. За це навіть був нагороджений подякою Верховної Ради. Поки одного ранку його не зупинили на блокпості. Запідозрили, що волинянин може вести боєприпаси, але не бійцям на фронт, а до своєї домівки. Обшукали і машину, і саму хату, і все, що навколо дому. Виявилось, що чоловік сховав у машині гранату і 440 бойових патронів. Помістив їх під обшивку пасажирських дверей. Мовляв, знайшов боєприпаси у лісі під Куп'янськом, а додому привіз, щоб захищати свою сім'ю. Має двоє дітей.
Винуватість в інкримінованому йому злочині визнав повністю, щиро розкаявся у вчиненому. Показав, що в листопаді 2022 року перебував поблизу міста Куп'янськ Куп'янського району Харківської області з метою доставлення гуманітарної допомоги Збройним силам України. Неподалік міста Куп'янськ в місцях проведення боїв знайшов патрони та гранату, які з метою подальшого захисту себе та своєї сім'ї помістив їх у свій автомобіль та перевіз до свого дому. Просить суд суворо не карати.
За такі вчинки, а саме придбання і зберігання боєприпасів без дозволу, передбачено покарання від 3 до 7 років ув'язнення. Чоловіка уже судили в Любешові, і йому пощастило. Замість в'язниці призначили штраф – 1700 гривень. Плюс він ще має компенсувати витрати за проведення балістичної експертизи. Це ще майже 5 тисяч. Втім, прокурори зі штрафом не згідні. Тож як його карати, остаточно не вирішили. Такий випадок, скоріш за все, лише один із. Скільки ще людей зберігають вдома вогнепальну зброю із фронту, статистики нема. Та й навряд чи буде. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.